Людина – пісочний годинник, у якому просіються день і ніч. Аби надати цьому часоміру життя глибинного значення, чи не кожен намагається залишити по собі слід. Хтось знаходить увіковічнення в ідеях, комусь щастить виокремитись вчинками. Не є винятком і Сакурова, столиця Закарпаття з майже тисячолітньою історією, яка закарбувала доленосні події та їх авторів у скульптурних літописах.
Якщо ми говоримо про сьогоднішній день, то справді найстарішим пам'ятником є пам'ятник Євгенію Фенцику, який знаходиться на одноіменній площі поблизу музичної філармонії. Це найстаріший з пам'ятників, який був встановлений у 1926 році, ще за чехословацької влади, і єдиний пам'ятник в місті Ужгороді, який не змінював своєї локації протягом останніх чотирьох влад, які в нас були на Закарпатті. Тобто ні за чехословацької, ні за угорську, ні за радянську, ні за теперішньої вже української влади фактично пам'ятник не змінював своє місце перебування. Тобто це єдиний такий випадок в місті Ужгороді. Всі інші пам'ятники, вони або сучасні, або тимчасово були зняті з свого первинного місця установки. Тобто і в цьому плані, звичайно, пам'ятник Євгенію Фенцику, він є найстарішим, тобто який не змінював постійно свого місця перебування.
Історія пам'ятників Закарпаття, хоча й не така давня, як літочислення краю, однак доволі пишномовна і відображає усі стежки на шляху становлення міста над Ужем. Щоправда, кожна доба до незалежної України залишила по собі вкрай скупі відомості у камені й бронзі. Шкода, але наймізерніші здобутки у мистецькій царині статуй стосуються австро-угорського періоду. Відтак єдиний відголосок тих буремних років відзеркалений у творінні художника Самовольського, який на початку ХХ століття зобразив поета-викладача Ужгородської гімназії.
Пам'ятник Габору Дойки, який знаходиться в парку поблизу хімічного факультету, встановлений був ще в 1909 році, тобто ще за австро-угорської влади. Проте цей пам'ятник за радянського часу він був знятий з свого постаменту, на його місце був встановлений бюст Володимира Ілліча Леніна. Але завдяки тому, що сам пам'ятник Габору Дойці перенесли, дали у фонди, віддали у фонди Закарпатського краєзнавчого музею, вдалося його зберегти, і згодом вже в період незалежної України його було розміщено на його первинному місці в цьому парку, і, зокрема, він там знаходиться і до сьогоднішнього часу.
Якщо перші пам'ятники в Україні, які до слова з'явились у Києві і мали нагадувати про звитягу війська Руського, привіз із завойованого Корсуня князь Володимир, то історія ужгородських монументів починається із святого покровителя таємниці сповіді, охоронця мостів, річок, млинарів, а саме Яна із Чехії.
Справді, цей пам'ятник був, він є фактично з усіх найстарішим в Закарпатті, ну, навіть не в Закарпатті, в місті Ужгороді. Єдине, що він зазнав вже досить такої реставрації, оскільки він був досить занедбаний досить довгий час. Він стояв на різних локаціях і поблизу Малого Ужа, тут у центрі міста, і потім згодом в Радванці біля церкви. Але згодом він був досить закинутий в радянський час, і тільки зараз зусиллями громадськості він був відреставрований, встановлений на тому місці, де він колись практично і був.
Найжорстокішими щодо вільнодумства, беззаперечно, були радянські часи, які відзначились у вітчизняній історії білими плямами та ідеологічними штампами. Символічно та нині обличчя одного з провідників того періоду приховують крона дерев.
Справді є у нас один дуже такий пам'ятник, про який знає дуже мало ужгородців. Це на площі Егана, сучасній площі Егана, ще радянської епохи пам'ятник Карлу Марксу, єдиний такий в Закарпатті. Мало хто про нього знає, він досить знаходиться в досить такому місті непрохідному, скажімо так, і навіть ті, хто там бачив, вони просто не знають, що це за постать, але насправді це Карл Маркс, відомий філософ, і цьому пам'ятнику вже не один десяток років. Ось, він зараз занедбаний, за ним не доглядають, але тим не менше це також і пам'ятка, скажімо так, відомій світовій постаті.
Минуле століття принесло чимало втрат, які довели: у війні немає переможців, а є лише загиблі. У пам'ять тих, хто зумів вибороти для нас мирне небо, та шаною до людей, які загинули у таборах через ідею незалежності, в Ужгороді встановлені меморіали, до яких доріжка ніколи не заростає бур'яном.
Це, звичайно, пам'ятники, які встановлені біля кордону з Словацькою Республікою, це з нагоди 25-ліття перемоги. 8 травня 1970 року на кордоні з Словацькою Республікою був встановлений пам'ятник визволителям, пам'ятник у честь перемоги у Другій світовій, у Великій Вітчизняній війні. Ось, але це з нагоди річниці. І фактично у всі часи, в радянський, зокрема, час, завжди День перемоги обов'язково відмічався біля цього пам'ятника. Навіть і до сьогоднішнього часу багато туристів полюбляють відвідувати цей пам'ятник, оскільки це фактично Ужгород був один з останніх населених пунктів сучасної України, який був визволений в період Другої світової війни, зокрема 28 жовтня 1944 року, і фактично цей день вважається і днем визволення України. Тому цей пам'ятник нам має навіть такого всеукраїнського значення.
Напроти готелю «Інтурист Закарпаття» це пам'ятник в честь добровольців, які брали участь у Другій світовій війні, встановлений був у 2001 році. Це пам'ятник навіть не даті, а більше, скажімо так, трагічного явища, яке у нас було в історії нашої держави, це, зокрема нашого краю, в першу чергу, це пам'ятник усім політрепресованим, які були ув'язнені в період тоталітарних, авторитарних режимів, зокрема угорської влади. Ну, в першу чергу, це радянський тоталітарний режим, який після свого встановлення 1945 року значно провів такі репресивні дії проти, в першу чергу, проти діячів греко-католицької церкви, проти багатьох політичних діячів чехословацької, угорської періоду, проти представників, які мали місце в Карпатській Україні, тобто політичних діячів і громадських діячів. Одним словом, пройшли масові чистки. Це було досить трагічно, оскільки багато людей було фізично знищено, скажімо так, вбито, багато були на багато років заслані в тюрми в різні куточки колишнього Радянського Союзу. Тому цей пам'ятник, він є насправді один з найважливіших, можливо, навіть в Ужгороді, з меморіальних пам'ятників, саме з меморіальних пам'ятників з точки зору там пам'ять про ту чи іншу подію.
Маленькі скульптурки з'явились поблизу Ужа порівняно недавно, у 2000-х. Ось це, наприклад, найменша копія статуї Свободи, встановлена у 2010-му. А по той бік є корабель «Карпатія», команда якого першою відгукнулася на сигнали «Титаніка» і рятувала людей. І хоча подібні пам'ятники викликають в туристів чи не найбільше захоплення, вони не єдині на набережній.
Пам'ятник Августину Волошину, це місце, де він зараз стоїть, це взагалі таке місце, де в радянський час стояв пам'ятник двом червоноармійцям, які, щоправда, були предметом для анекдотів місцевого характеру, для ужгородців, оскільки композиція цього пам'ятника полягала в тому, що один з солдатів кидав гранату в напрямку до колишнього міського комітету партії, який знаходиться в сучасній міськраді. Ось, і тому багато ужгородців жартували з приводу цього пам'ятника, що коли ж він докине цю гранату до того будинку. От, і це ті чутки, ну, наскільки це напівлегенди, напівчутки, але кажуть, після цього, як почули в міському комітеті, вирішили цей пам'ятник демонтувати. Згодом, ми знаємо, там були клумби. От, і на цьому місці згодом вже в 2003 році був встановлений пам'ятник Августину Волошину, президенту Карпатської України.
Ціла алея меморіальних пам'ятників у нас є на православній набережній Ужа, річки Уж. Це, власне, пам'ятник працівникам МВД, які загинули під час виконання своїх службових обов'язків. Це пам'ять скорботна мати у честь воїнів-інтернаціоналістів, які воювали в різні часи. Є ще пам'ятник біля прокуратури обласної, це пам'ятник працівникам прокуратури, також досить цікавий в, скажімо так, мистецькому плані. Дуже багато пам'ятників в Ужгороді присвячено саме митцям. І потрібно відмітити, що Закарпатська школа живопису і місто Ужгород взагалі це яке дало, в якому працювала дуже велика кількість митців не тільки регіонального, а світового масштабу. Це, зокрема, такі як Йосип Бокшай, Адальберт Ерделі, Ігнацій Рошкович, пам'ятники яким знаходяться у нас в місті Ужгороді. Це справді це дуже унікальне насправді явище, і найголовніше, що ці постаті дуже тісно пов'язані з самим містом, де вони жили, навіть вже ще в сучасний час. Зокрема, Йосип Бокшай, Адальберт Ерделі – це були сучасники, які досить полюбляли відпочивати в парку Альпінарі, де зараз стоять їхні пам'ятники. Вони були вже встановлені в період незалежної України. Ось, і вони закарбували справді пам'ять про цих двох, можливо, найвідоміших ужгородців у світовому масштабі. Ще варто відмітити, що більшість пам'ятників, які встановлені вже в сучасні, тобто в період незалежної України, дуже багато пам'ятників поставлені за рахунок меценатів. За рахунок меценатів, небайдужих містян, небайдужих патріотів свого краю. Це, зокрема, і пам'ятник Ігнацію Рошковичу, встановлений на площі Театральній. Це і пам'ятник, ну, більш такий туристичного плану пам'ятник, але реальній історичній персоні Миколу Дерев'яненко, більш відомому в народі як дядя Коля. Ось, який також зараз є одною з найтуристичних цікавинок нашого міста на вулиці Корзо. Це і меморіальний пам'ятник, про який вже я згадував, напроти готелю «Інтурист Закарпаття», власне, пам'ятник добровольцям, які брали участь у Другій світовій війні, він також встановлений за кошти меценатів. Одним словом, це добре явище, що меценати і взагалі небайдужі громадяни і не тільки руками тої чи іншої людини, тобто коштами чи зусиллями, а бувають такі випадки, що ціла громада скидується на пам'ятник. Ну, наскільки була інформація, навіть і в майбутньому планується встановлення пам'ятнику душі міста, відомій собаці, яка брала участь майже у всіх визначних подіях в історії міста сучасності, тобто останніх років. Ось, і справді ця, здається, непримітна собака закарбувалася в пам'яті багатьох ужгородців, і було повідомлення про те, що зараз громада збирає кошти для встановлення цього пам'ятника цій собаці.
Хоча й кажуть, що час – це найкращий союзник забуття, проте він заразом є і своєрідним решетом, яке відмежовує змістовне від незначного. Частина цього найважливішого продовжує жити у мистецьких творіннях, зокрема скульптурах. І дай Бог, щоб у прийдешньому наші нащадки змогли простежити історію Ужгорода у пам'ятниках, створених і сучасниками.
Що стосується необхідності подальшого встановлення пам'ятників, двояко можна з приводу цього дискутувати, але справа в тому, що дуже багато, скажімо так, постатей історії міста, зокрема, забуто, і вони варті того, щоб їм встановили в різних куточках міста пам'ятник. У нас просто дуже багато пам'ятників, які в честь постатей, які мали важливе місце в історії, зокрема на Закарпаття, але дуже мало пам'ятників пов'язаних, зокрема, з ужгородцями. Оце дуже мало, а визначних ужгородців було дуже багато. Один із них, наприклад, на мою думку, це був відомий бургомістр Константин Грабар, якому, я думаю, в майбутньому також буде встановлений в місті Ужгороді пам'ятник. Одним словом, дуже багато таких от постатей міського масштабу, які варті встановлення хоча б чи меморіальної дошки, чи невеличкого погруддя, але вони варті для цього. І це буде спонукати людей взагалі вивчати свою історію, бо історію, зокрема, свого міста.
Пам'ятники ніколи не бувають лишні. Лише які пам'ятники? Кому? За які заслуги? Це важливо. А чи їх встановлювати взагалі, це вже нехай думають наші історики, чи заслуговують ці люди, яких можуть, як би сказати, поставити пам'ятник в їх честь.
Я вважаю, що взагалі-то Ужгород це культурне місце і було завжди місто, і надію, що так буде і надалі. Звісно, бувають такі випадки дуже прикрі, варварства і так далі, що коли там або розмальовують, або вот этот п'єдестал і так далі. Але в цілому я вважаю, що у нас культурне місто, і слава Богу, і з повагою відносяться до своєї історії, до своєї, якби, минувшини своєї.
Пам'ятники дуже потрібні. Пам'ятники – це частина нашої історії. І в будь-якому виді, чи вони мають високу художню цінність, чи вони не зовсім такого високого рівня художнього, але вони всі відображають наше відношення до історії, до нашого рідного міста, до нашої природи. Наші пам'ятники, як великі, так і малі, це історія Ужгорода. А ціла серія маленьких пам'ятничків, які в нас є в цьому році і взагалі вже на протязі останніх років, це взагалі наша родзинка нашого міста. І хто не приїжджає, всі знають, що треба подивитися і Швейка, треба подивитися і Ліста, треба подивитися маленьку Свободку, і подивитися Святого Миколая. Це дуже прикрашає нас.